Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 23 вересня. Ми в магазині "Меблі Комфорт" і в нас знов оновлення меблів. Сьогодні привезли куток, декілька гарних світлих комплектів, крісла до Честера, і зараз я вам все покажу. От, власне, наша перша новинка – це диван Честерфілд в натуральній шкірі. Шкіра дуже цікава, вона не фарбована, тільки вощена. Розміри цього дивану 220 на 95 і ціна 620 євро. Диван тримісний, досить широкий, об'ємний і комфортний. Натуральна шкіра покриває всю поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Позаду нього два комплекти в світлій шкірі. Ось такий світло-кремовий комплект 321 і світло-бежевий комплект також 321. Подібні і в той час різні моделі, бо ось цей набір більш м'який, пишний, об'ємний для лінивого напівсидячого, напівлежачого відпочинку. А ось цей німецький гарнітур більш строгіший, пружніші сидіння і вищі спинки. Ціна кожного комплекту 880 євро. Обидва не розкладні і в гарному стані. Тут у нас широкий двомісний диванчик, пишний, об'ємний, в світло-жовтій ванільній шкірі. Насправді вона мало чим відрізняється від бежевого, як бачите. Гарний стан, диванчик дуже м'якенький, дуже, дуже комфортний для відпочинку. Зручна спинка з валиком, глибокі м'якенькі сидіння. Диван не розкладний і в гарному стані. І ціна його 300 євро. А в цьому кутку у нас сучасний шкіряний куточок в такій коричнево-кавовій шкірі. Колір кава з молоком або капучино. Дуже хороший стан, зручна компактна модель, пружні сидіння, такі в міру м'які, спинки досить високі, зручно спиратися, гарна підтримка для голови. В комплекті дві подушечки шкіряних. Диван не розкладний, але досить широкий, щоб прилягти, як бачите. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Цікаво виконаний низ. У ньому не видно ножок. Ось так він виглядає. Ось це у нас лейбочка виробника. Диван з Німеччини. І ціна такої моделі всього 690 євро.
Зверніть увагу, на столику в нас є купа всяких дрібничок, вони також продаються. Ось, наприклад, ось такий посуд ручної роботи. Ось ця тарілка 100 гривень, отака 250 гривень. Різниця в ціні тільки через стан. Різні вазочки, підсвічники і різноманітні декори. Ще у нас в продажі є цікавий пуф, натуральна шкіра з буйвола, темно-коричневий колір, стильний дизайн, хромовані ножки. Ось тут вказані розміри і ціна його 60 євро. Тут у нас акційний диван за 350 євро, тримісний. Це диван-трансформер з рухомими підлокітниками. У нас раніше був комплект, залишився лише один. Посередині пара шкіряних диванів в білосніжній шкірі. Така дуже сучасна, гарна модель. Прямолінійний дизайн, зручні широкі сидіння. Це німецький виробник. Ціна набору 880 євро. Це два тримісних дивани. Тут у нас великий гарнітур від італійської фабрики Натуцці. Це двомісний диван, тримісний диван і до них в комплекті ще є крісло з реклайнером. Надзвичайно зручні і комфортні меблі, дуже пишні, затишні сидіння, об'ємні подушки, відмінний стан шкіри, без якихось видимих потертостей чи дефектів. І ціна такого набору зараз акційна, всього 920 євро. Під стіною у нас комплект шкіряних меблів Chesterfield. Це тримісний диван з двома кріслами і з пуфіком. Це вінтажні меблі в оленячій шкірі з патинуванням. Як на вінтаж, це дуже хороший стан, без якихось видимих пошкоджень чи дефектів. Красиве оздоблення каретною стяжкою на спинці і на поручнях. Густа каретна стяжка взагалі дуже багато і красиво виглядає. Хочу нагадати, що у нас таких комплекти є два. У нас є два тримісних дивани і два крісла і пуф. Їх можна брати роздільно. Такий набір, як ми бачимо, у нас під стіною, коштує 990 євро.
Тут у нас великий кутовий диван П-подібної форми. В одному з елементів вмонтовано електрореклайнер. От в цьому сидінні сидіння виїжджає допереду і перетворюється майже на лежаче, майже на ліжко, можна сказати. Ціна того кутка 780 євро. Зараз ми на нього можемо зробити знижку і ви можете його придбати за 750 євро. Ще одна акційна модель – це ось цей чорний куточок. Досить такий широкий, великий, об'ємний. Довжина дивану близько 3 метрів і виступ близько 1,50 м. Його ціна 580 євро. Зараз можна придбати лише за 530. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки і деякі акційні моделі. На наступний тиждень ми будемо робити більш детальніші фото і відеоогляди наших новинок. А тим часом запрошую до нас в магазин. Всім бажаю гарних вихідних, мирного неба і вдалих покупок!